Іван Федоров виключив із книги пошани Запорізької області бердянських колаборантів Світлану Воробйову та Юрія Лаєра. Зробив це голова Запорізької ОВА на підставі матеріалів «Локатор Медіа». Видання розповідало, що Воробйова та Лаєр відкрито співпрацюють з окупаційною владою, беруть участь в пропагандистських заходах та виправдовують агресію Р Ф. Светлана Воробьёва – екс-депутатка Бердянської міської ради. Вона нагороджена орденами за заслуги перед Запорізьким краєм першого, другого та третього ступенів, медаллю та почесним орденом за особистий вагомий внесок у розвиток міста Бердянськ та іншими нагородами. У дві тисячі двадцять третьому році вона зареєструвала за законодавством Р Ф два підприємства та отримала статус індивідуального підприємця. Цьогоріч вона взяла участь у фестивалі окупантів «Вкуси п'ятого моря».
Мы рады вас приветствовать в нашем доме.
Юрій Лаєр також є екс-депутатом Бердянської міської ради, відомий громаді як учасник ліквідації аварії на ЧАЕС. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року в окупованому Бердянську Лаєр взяв участь у пропагандистському заході, присвяченому річниці аварії на ЧАЕС, під час якого виступив та поклав квіти разом з депутатом так званого Заксобранія. Локатор Медіа звернулося до Івана Федорова з проханням видалити імена колаборантів із книги пошани, яка містить відомості про визначних для регіону осіб. вісімнадцятого листопада Федоров видав відповідне розпорядження про виключення та позбавив відзнак Світлану Воробйову та Юрія Лаєра.